Ну що, ми насолоджувалися цією красою і цими гарбузиками просто до останнього, але вже точно настав час прощатися і починати готуватися до Різдва. Тож треба все це поскладати, і для цього я придбала ось такі класнючі прозорі коробки, але вони не просто прозорі, а з такого затемненого пластику. Це вже не перший мій контейнер, в мене таких самих зберігається різдвяний декор, і вони мені реально дуже подобаються. Але вже і осіннього назбиралося стільки, що його треба якось організувати. Мені ці контейнери подобаються, по-перше, те, що вони дуже класно стоять один на одний, і їх можна дуже компактно розташувати десь на балконі або в шафі. А по-друге, вони дуже класного дизайну, що вони прозорі, але вони такого затемненого пластику. І з одного боку він досить прозорий, щоб побачити, що в ньому знаходиться, і витягнути саме той контейнер, який тобі потрібен, і не переривати усі коробки. А з іншого боку, він такий сіренький, і він не так передає ось цей кольоровий шум, різноманіття того, що всього складається. Тож зараз будемо гарненько все організовувати по коробкам осіннє, прибирати всю квартиру, готувати такий чистий холст і діставати усе різдвяне. Я вже не можу дочекатися. Я хочу усе посортувати по категоріях. В один ящик помістити весь текстиль, в інший посуд, а в третій, ну, все, що залишиться таке дрібоття, там те, що з Хеллоуіну осталось, ну і таке. Усім привіт! Сьогодні у нас буде останній такий осінній влог, але насправді він у мене вже не стільки осінній, скільки як влог підготовка до Різдва. Я хочу позбирати вже весь осінній декор, поскладати його, гарненько організувати десь на зберігання, поприбирати в квартирі, навести такий порядок, щось поорганізовувати, десь щось попідроблювати.
І вже зробити такий собі чистий холст перед зимовим декоруванням. Я не знаю, чого я так сильно прикипіла до влогів, незважаючи на те, що це не була основною темою мого каналу, я хотіла більше знімати, не знаю, про косметику, можливо, про щось таке. Але зараз, коли все йде шкереберть, коли у нас немає світла, немає опалення, все йде якось взагалі не за планом, щось робити максимально важко, то влоги – це те, що дає мені відчуття якоїсь дисципліни, чи то що. Я можу робити хоч щось, хоча б якось, і на цьому принаймні вчитися, тренуватися і тримати хоча б якусь системність в цьому питанні. Тож сьогодні буде влог про передріздвяне прибирання. Хочу показати вам деякі покупки, які я купила для дому, бо хочу все-таки організувати все, так гарненько поскладати. У мене іноді є такий прикол, що коли немає світла, я йду з дому і часто я опиняюся в магазині і купляю щось якби дуже потрібне для дому. І так, коли у нас були такі люті відключення світла, я часто ходила по магазинам, в мене був такий шопінг для дому. Тож я заходила в Вайкікі і купила ось такі прикольні рушнички. Вони прості, без малюнку. Я взяла два білих і два сіреньких, бо це такі кольори, в яких у нас виконана ванна. І це вже не сезонні рушники, це більше побутові такі. Я думаю, що вони вже підуть після різдвяного сезону, але вони дуже м'які, дуже комфортні, дуже класні. Вони коштували по 200 гривень, і це звичайний розмір 50 на 80. При тому, що рушники треба міняти, за таку ціну отримати дійсно класні, якісні, м'які рушники – це взагалі скарб. Також побачила в Вайкікі фартух, ось такого красивого, не знаю, який це м'ятний, сіро-зелений колір з таким написом на репсовій стрічці Good Food, Good Mood. Насправді я не то щоб фанат сильний фартухів, я ніколи ними не користувалася, але, якщо чесно, це мега практична штука, бо часто буває, щось готуєш, наприклад, борщ, і ти треш той буряк, він може бризнути, ці краплини, якщо ти їх зразу не відстираєш, то можна зіпсувати собі речі. І зіпсувати собі якусь річ, якийсь светр набагато більш обідно, ніж зіпсувати фартух. Тож вирішила спробувати користуватися фартухом. До того ж, саме цей він дуже красивого кольору, і я думаю, що він буде гарно і естетично навіть виглядати просто на гачку в кухні. Також заходила в sin say і придбала ось таку підставку під кришки. У мене є такий ящик, в якому в мене зберігаються кришки, сковорідки, і там завжди якийсь хаос. Незважаючи на те, що я його намагаюся якось організувати, але в мене не було якоїсь такої класної підставки, щоб воно все реально гарно стояло. А тут я побачила таку в sin say і думаю, о, клас, треба спробувати. Вона така важкенька, металева, але думаю, що я організую там все, і головне, щоб це було не тільки красиво, але і функціонально.
Також я взяла в Sinsay ось такий набір для сушки посуду. У мене взагалі <laughs> теж є сушка посуду, але вона мені дуже подобається, що вона така зручна, вона зроблена такими ящичками. Коли ти ставиш посуд, він точно не впаде і не розіб'ється, але насправді із-за того вона вічно завалена тим посудом, і мене це реально підбільшує. А ще в ній пластиковий лоток, на який капає ось ця водичка, вона там застигає, і мене це теж трошки підбільшує, його дуже важко вимити. А ця така максимально мінімалістична, в ній іде силіконовий килимок і сама металева така підставка для тарілок. Я думаю, що цей силіконовий килимок буде набагато легше мити, і, можливо, його навіть можна буде так чисто закинути в посудомийку, і воно взагалі його дуже легко відмиє, тож будемо пробувати. Також в Sinsay я взяла ось такий боксик для серветок, він виконаний з дермантину, шкірзаму, такий бежевий, красивий, мінімалістичний для великого боксу серветок. Мені якраз такий десь в вітальню потрібен. Також я в Sinsay знайшла ось такий йоршик, він силіконовий, цей йоршик для пляшок. У мене такий самий є йоршик для миття там всяких сковорідок і так далі. І я прям дуже прониклася ось цими силіконовими йоршиками, бо до цього в мене взагалі були звичайні щетиністи. І от щетиністи, вони дуже швидко приходять в негодність, вони забиваються жиром, вони не вимиваються, а от силіконові, до них якось той жир не прилипає, і його можна легко так закинути в посудомийку, він там продезінфікувався, промився, і він буде служити, ну, якби дуже довго. А це такий для миття пляшок. У нас є пляшка для молока, і її часто трошки важкувато вимивати. От, тож взяла ось такий йоршичок для цього. Також з Sinsay у мене ось такий друшляк. Ну, це не друшляк, це таке сито для раковини. Іноді буває, що ти там щось миєш, щось чистиш, і не хочеться брати там окрему миску, окрему кастрюлю, а можна так от все розкласти в це сито, потім зразу в ньому це все промити, і дуже зручно потім вже нарізати в основну кастрюлю. Коштувала ця штука теж дуже недорого, 169 гривень, і вона компактна, прям може гарно поміститися в будь-яку мийку, починаючи від реально дуже маленької, закінчуючи, ну, такою внушительною. Ще в тому ж Sinsay чисто випадково знайшла дуже прикольну штуку. Це дзвіночок для масла. Я таки бачила, це такий більш французький вайб, коли береться ось така баночка, в неї наливається водичка, а ось тут ось такий колокольчик. І ось так він виглядає. В нього всерединку набивається масло, так під зав'язочку. І всерединку наливається водичка. І так опускається.
Водичка покриває масло і утворюється така захисна, не знаю, плівка, масло не псується і воно не ставиться в холодильник, воно лишається на столі. За рахунок того, що вода якось покриває масло, воно не окислюється, не псується. І коли ви хочете якийсь бутербродичок з масличком, ви просто достаєте його і зішкрябуєте м'якеньке масло собі на бутербродик. Дуже прикольно, взагалі не очікувала таке побачити в Sinsay. Дуже гарненька, миленька баночка. Тож хочу спробувати ось такий спосіб. В English Home я знайшла ось такий прикольний чайник. Він мені неймовірно сподобався, бо він прозорий, але з такою красивою дерев'яною ручкою. У мене на зиму, до речі, нема чайника, в мене були гарбузові чайники осінні, був схожий чайничок, але в якому розбилася кришка. А я дуже не люблю, коли щось розбивається, щось має якийсь неповний комплект. Тож, коли побачила цей, просто не змогла встояти і вирішила придбати нам такий на зиму. Блін, сподіваюся, це не дуже голосно. Як воно? Тут така кришечка. Боже, це таке тоненьке, класне скло. Прям дуже приємне в користуванні. І ось така бамбукова ручка. Блін, неймовірно красивий чайник. Я не знаю, якого він об'єму, але класно те, що він такий не широкий і буде гарно якби заварюватися в ньому чай. Просто краса. Чайник, до речі, коштував... Боже мій, я не знаю, чому тут на ньому ціна 4000 гривень, але чайник коштував десь, не знаю, гривень 500. Але ось ці приколи в цьому в English Home, то що там може бути ціна там 5 тисяч гривень, а ти потім приходиш на касу, воно стоїть 500 гривень, того що мінус 95% на нього знижка. Ненавиджу такі магазини, реально ненавиджу, того що ти реально не можеш усвідомити, скільки коштує якийсь товар, чи ти можеш його купити, чи ні. Ну, я розумію, типу, що цей чайник стоїть там 500 гривень, да, я можу там собі купити чайник за 500 гривень, але коли я вперше приходжу в магазин і бачу ціну 5 тисяч, я не готова купляти <laughs> такий чайник за 5 тисяч. Тому якось не люблю за цей English Home, але іноді заходжу. Також що? Також я ще зайшла в Юск. Мені, до речі, дуже сподобалось в Юску купляти різні тряпочки і аксесуари для прибирання. Я взяла дві ось такі з мікрофібри. Вони дуже м'якенькі, дуже класні для прибирання пилі, для сухого прибирання пилу. І що мені в них подобається, те, що вони в таких дуже нейтральних кольорах, такий сірий, світло-коричневий, так само, як і ось такий наборчик тряпочок, такі вони сірі, білі, світло-коричневі. Я також брала перед цим такі самі тряпочки в таких самих нейтральних кольорах, але вже для миття скла. І це дійсно дуже хороша якість, дуже приємна ціна і дуже красиво і естетично вони виглядають.
І взяла батарейки. Батарейки, бо зараз іде такий період відключення світла і треба багато на все батарейок. А в Юску мені подобається те, що вони продаються великими об'ємами і вони досить бюджетні. Так, на цьому мої покупки закінчилися. Я зараз буду прибирати все осіннє, складати це все в коробки і буду прибирати на кухні, поки є ще світло на вулиці за вікном, бо в квартирі його нема. І я хочу ще це все дуже познімати, щоб щось змонтувати для вас. Тож, побігли, побігли, побігли. Також я взяла ось такий класний шкрибочок для того, щоб можна було гарненько все відчистити. А ось і це сито, і як я його планую використовувати, воно трошки отак розсувається. Я хочу його поставити приблизно десь тут. І, наприклад, коли я чищу картоплю, я можу чистити картоплинки, ось сюди кидати шкурки, а сюди саму картоплю, і потім гарненько її в цьому ж ситу промити і вже поставити дощечку і різати прямо в кастрюлю. А потім це ситечко ось так покласти сушитися, а всі шкурочки підуть у диспоузер. Взагалі, диспоузер – це супер класна штука, я прям її обожнюю. Це, напевно, одна з найкращих покупок наших на кухні. А індукційна плита – це моя друга любов одразу після диспоузера. Просто попшикав спреєм, ось так протер, і вона чиста. Ну, ви уявляєте, наскільки це велике щастя і наскільки це спрощує роботу і догляд за кухнею. Це просто любов. Ось це нещастя я міняю на ось такий силіконовий йоршик. Я думаю, різниця очевидна. А ось це, до речі, той йоршик, про який я казала перед цим, дуже зручний, дуже класний, ним гарно все вимивати. І от йому вже скільки часу, а він просто як новий.
Так, ну що, давайте поміряємо цей фартух. Мені дуже цікаво. Я і фартухи — це взагалі якісь різні світи. Але мені дуже цікаво. Він тут регулюється. До речі, можна собі підтягнути вище, нижче. Ну. І ось тут він гарненько зав'язується. Тут є ще такі кишеньки, можна якийсь телефон кинути. Коротше, дуже класний, мені дуже подобається. Ще й можна вдягати на відео, і це буде дуже естетично. Так, і ще одна дуже важлива справа, яку треба зробити до кінця осені, а саме до 1 грудня, це доробити адвент-календар для Романа. Я кожен рік роблю календар йому вже скільки, напевно, 5 років, і кожен рік я роблю різний, щось новеньке придумаю. І цього року я придумала просто щось неймовірно масштабне, неймовірно здоровенне. І в якійсь мірі я навіть трошечки пожалкувала, що я придумала саме таке, бо, по-перше, тут дуже багато роботи, а по-друге, з нинішніми відключеннями, а точніше наявністю світла в добі, то це просто unreal якийсь. Я його роблю реально по тьомках. І це трошки тяжко. Це реально наймасштабніший мій проєкт. 7-поверховий адвент-календар. На кожному поверсі приблизно по 5-6 коробочок. І це просто жесть. Я вже зробила всі ці коробочки, трошки вже почала робити основу, але ще треба обклеїти всі коробочки червоним таким картоном, щоб вони всі виглядали, ну, не просто, типу, як такий крафтовий крафт, ось так, а красиво в червоненькому. А це ще просто неймовірна кількість роботи. До того ще й прикол. Я коли збирала цей адвент-календар, ну тобто не сам календар, а наповнення, я думала, що мені не вистачає подарунків. Я цього року реально не могла знайти нічого. Мені здавалося, що вже все я купляла, уже все там було, і нічого нового вже придумати важко. Коротше, я так зациклилась на цьому, я вже замовляла в інтернеті, ходила по магазинах, що в результаті, коли я прийшла додому і склала це все вкупу, виявилося, що я не то, що 31 назбирала, я назбирала щось 40 з лишнім. І така думаю, блін, а що ж мені з цим робити, як мені взагалі це все, що дарувати, що не дарувати. А потім я така подумала, ну, блін, хто я така, щоб забирати в людини щастя. Тож вирішила, що нехай буде більше, ніж 31 день, буде до Різдва. <laughs> Так, наразі ось так виглядає цей адвент-календар. Тут у мене дуже великі коробочки, тут вже трошечки такі поменші. До речі, це ті, що я вже обклеїла. Вони так гарненько виглядають з усіх сторін. Не буду спойлерити, що всередині, тому що Рома дивиться мої відео, а я знаю, що він хоче знати, тому не буду показувати. І треба буде, що мені ще треба буде якось обробити ось ці торці, все гарненько склеїти і обклеїти ось цю коробочку, щоб вона була приблизно як ось ці комірочки.
І ось тут зверху буде такий ще один ярус, такий дах, і зверху буде красива така композиція. Ну що, у нас повністю вже виключило світло, і в ось таких темних умовах з одним невеличким світильничком я буду дороблювати цей адвент-календар. Та-дам! Саме про таке життя я і мріяла.